Анна Плішак. Тавро Долі. З того дня, як Атланта потрапила у безчасся, її життя дуже змінилось. Тут панували тиша і спокій, на відміну від гамірного світу, з якого вона прибула сюди. Вона упивалася ними, черпала з них силу та натхнення, відчувала себе вільною і водночас потрібною, адже у безчассі вона була володаркою старовини. В її володіння могли потрапити лише втаємничені – жреці, оракули, провісники, віщуни, відуни, мольфари та маги. Вона зберігала їхні таємні знання, допомагала примножувати їх, якщо вони застосовувалися для добрих справ, і замикала на сім замків, якщо для злих. У безчасся Атланта прибула зі світу містерій, де вона була жрицею храму полум'яних мрій. Вона поклонялася духам вогню, які свого часу захистили її від жорстокості. Коли Атланта була маленькою і гралася зі своїми ровесниками, старші діти розвели багаття і з необережності піддали малу тортурі, притуливши факел до її правої руки. Духи її врятували, але тавро на руці лишилося назавжди. Ось так чи то Атланта обрала собі долю, чи то доля обрала Атланту. Жриця Атланта була однією з наймогутніших і наймудріших не тільки серед ворожбитів світу містерій, а й у всьому всесвіті. Тому, коли у безчассі виникла потреба у володарці старовини, туди спорядили саме її. Вона сумлінно виконувала свої обов'язки, легко відрізняла добро від зла, своєчасно проводила ритуали очищення від негативної енергетики, зчитувала потрібну інформацію в минулому чи у майбутньому. Весь сьогоднішній день вона була напружена. Дівчина пильно вдивлялася у свою магічну кулю, сидячи у зручному кріслі, але вперше за багато років нічого не бачила. Її охопило передчуття чогось невідворотного. Атланта підійшла до масивної дерев'яної шафи і дістала з неї старовинне люстро, яке слугувало магічним порталом між нею, Атлантою, та її наставницею, Наяною. Дівчина поставила його перед собою, запалила 7 ритуальних свічок, тричі прочитала закляття і опинилася у темному густому лісі, сама, вночі.
Вона не злякалась, і не таке бувало, швидше здивувалась. Коли очі звикли до темряви, Атланта озирнулася і побачила, що з пагорба на неї дивиться своїми вікнами очима готичний замок. Вона попрямувала до нього. Над найвищим шпилем замку мерехтів місяць у повні. Зусібіч було чути вовче виття, гілки дерев боляче дряпали обличчя і руки Атланти. Кажани плутались у її довгому рудому волоссі, але дівчина рішуче прямувала до своєї мети. Невдовзі вона вже стояла біля дверей замку, які гостинно розчинилися перед нею. Вороття назад не було. Атланта зайшла всередину. Двері зі зловіщим рипінням зачинилися. Натомість одна за одною почали спалахувати тисячі свічок. Атланта потрапила до величезної зали, підлога якої була застелена червоним килимом. На кожній із чотирьох стін було розміщено по 13 свічат різного розміру і форми. Що дивно, у жодному з них Атланта не бачила свого відображення. Ними блукали примари у пошуках спокою, але не могли його знайти ні по цей, ні по той бік свічада. Деякий час Атланта просто спостерігала за хаотичними рухами химер, аж раптом вона помітила, як із найбільшого свічада вийшов чоловік і попрямував до неї. Незнайомець був трохи старший за Атланту, вродливий і впевнений у собі. У дівчини було до нього безліч запитань, але всі вони застрягли у горлі, коли він зазирнув у її очі, чи то у душу. Його погляд обпікав Атланті шкіру, чарував, гіпнотизував її. Вони стояли посеред кімнати, дивилися один одному в очі, обмінюючись найпотаємнішими думками. Невідомо, скільки минуло часу, та ніщо не може тривати вічно, особливо хвилини щастя. Тисячі свічок одночасно згасли. Дівчина відчула, як летить у порожнечу. Атланта розплющила очі. Вона сиділа у своєму кріслі. Перед нею стояло люстро і магічна куля. Вже догорали 7 свічок. Що це було? Подумала збентежена дівчина, наводячи лад у кімнаті і у власній голові. Її тіло боліло від чисельних синців та подряпин. На роздуми не було часу. Вона швидко провела всі магічні ритуали, почистила свою карму і була готова приймати відвідувачів. Безчасся має жити своїм звичним неквапливим життям. Володарка старовини має виконувати свою роботу.
Сьогоднішній втаємничений вже на порозі. Атланта відчинила перед ним ворота і заклякла. Це був той самий чоловік, якому вона довірилася вночі. Ті очі, які пестили її душу, той погляд, який змусив забути усе на світі. Чоловік деякий час пильно розглядав Атланту, потім промовив дивну фразу: «Обираючи Бога, ти обираєш долю». В очах Атланти постало німе запитання. Чоловік усміхнувся. Його усмішка виявилась теплою і щирою. «Я Юрген, верховний дух вогню. Ти носиш моє тавро на правій руці вже протягом багатьох років. Все, що стається в житті, не випадково. Доля давно поєднала нас. Ми – дві половини одного цілого. Окрім володарки старовини, у безчассі має бути зберігач таємниць. Заручилися ми давно, а цієї ночі побралися. У нас спільна мета і спільне майбутнє». Юрген простягнув до Атланти руки. Дівчина, не роздумуючи, пірнула у його обійми. Всі рани, що вона отримала цієї ночі у лісі, враз загоїлися. Над безчассям серед білого дня яскраво засяяла зірка вічного кохання. Анна Плішак. Тавро Долі. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.